Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Цього тижня разом із Владиславом Гайваненком відкрили реконструйоване відділення із кабінетом магнітно-резонансної томографії у міській лікарні Кам'янського. Це перший М Р Т-апарат у комунальній медицині нашого міста та району. Раніше пройти таке обстеження можна було тільки в приватних закладах, де черги формувалися на місяці. Тепер мешканці Кам'янського зможуть отримувати сучасну високоточну діагностику у своїй міській лікарні. Томограф дозволяє робити до семи тисяч досліджень на рік. Обладнання придбано за кошти обласного бюджету. Місто забезпечило додаткове оснащення та ремонт приміщення. За рахунок субвенції міської ради на запит військових тринадцятої бригади Ен Ге У «Хартія» було придбано вісім зарядних станцій та обладнання для їхньої автомайстерні. Це допоможе пришвидшити ремонт техніки та покращити логістику. Підтримка наших воїнів – пріоритет міської влади. Реагуємо на потреби підрозділів, щоб вони мали все необхідне для захисту країни. Передали військовим з Кам'янського, які виконують бойові завдання на Сумському та Донецькому напрямках, необхідне оснащення, гуму, зарядну станцію та Starlink. Обладнання було придбано за рахунок коштів працівників та керівництва міської ради. Щиро дякую всім, хто долучається до підтримки захисників. У Кам'янському відкрито новий дитячий будинок сімейного типу. Родина отримала просторий двоповерховий будинок, обладнаний усім необхідним для проживання та розвитку дітей. Нині у сім'ї виховується п'ятеро дітей. Будинок придбано за кошти державної субвенції у співфінансуванні з міським бюджетом. Разом із Владиславом Гайваненком відвідали родину та передали подарунки малечі. У місті функціонують сімнадцять дитячих будинків сімейного типу, сімнадцять прийомних родин та малий груповий будинок. Розвиваємо сімейні форми виховання, щоб кожна дитина, яка втратила батьківське піклування, могла зростати у родині. Перевірив хід капітального ремонту у другому корпусі наукового ліцею імені Анатолія Лигуна. Наразі триває капітальний ремонт харчоблоку, який виконується за кошти державної субвенції. Завершити його плануємо до тридцятого грудня. Паралельно оновлюються навчальні кабінети. Оновлюємо ліцей завдяки виграному гранту від Європейського інвестиційного банку. Повернуться ліцеїсти у стіни свого оновленого закладу вже у другому семестрі. В межах ініціативи «Пліч-опліч» згуртовані громади підписали меморандум про співпрацю між Кам'янською громадою та Покровською міською військовою адміністрацією. Наша співпраця триває вже понад рік. У Кам'янському працюють амбулаторія та ЦНАП Покровської громади, що обслуговують понад тисячу її мешканців. Ми створили умови для роботи сервісів, надаємо підтримку та ресурси. Меморандум дозволяє розширити співпрацю у гуманітарних та соціальних напрямках, культурних та освітніх ініціативах, допомоги ветеранам і їхнім родинам. Разом реалізуємо важливі проекти для відновлення та покращення життя людей, змушених залишити свої домівки через війну. Оглянув сквер на проспекті Свободи навпроти ліцею номер п'ять.
де нещодавно було демонтовано старі торгові приміщення та виконано благоустрій території. На цьому місці планується будівництво першому кам'янському ресторану «Макдональдс». Згідно з домовленостями, роботи вже мали розпочатися, проте через воєнний стан терміни тимчасово відкладено. Тому територія залишатиметься у поточному стані до початку будівництва. Провів черговий особистий прийом громадян. Найбільше звернень стосувалося питань житлово-комунального господарства, ремонту покрівель, теплопостачання та водопостачання. Крім того, надходили звернення щодо роботи транспорту, а також ті, які потребують юридичної допомоги. Усі питання зафіксовані, передані відповідним службам і перебуватимуть на моєму особистому контролі до повного вирішення. Звернення, що надходили під час попереднього прийому, уже опрацьовані і виконані. На новій сцені театру Лесі Українки відзначили дев'яносторіччя ліцею номер тридцять один. Привітав колектив, учнів і батьків та вручив подячні листи працівникам закладу. Ліцей має історію з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Сьогодні навчає близько чотирьохсот дітей. Заклад розвивається, впроваджує сучасні освітні підходи, демонструє високі результати ен ем те та успіхи учнів у конкурсах ІМАН. Попри серйозне пошкодження після ворожої атаки влітку, за підтримки міста, залученим інвестором, заклад оперативно відновили і повністю підготували до нового навчального року. У школі було також повністю оновлено систему опалення та облаштовано укриття. Дякую педагогам, технічному персоналу, учням і батькам за згуртованість та стійкість. Підбили підсумку роботи за рік та відзначили найактивніших учасників на заході «Молодь вирішує» у Центрі молодіжних ініціатив. На заході було представлено результати роботи молоді, партнерів і команди центру, які протягом року реалізували ініціативи для розвитку громади, популяризації волонтерства та створення сучасного молодіжного простору в Кам'янському. Вручив посвідчення членів ком'юніті. Подія стала нагодою не лише відзначити досягнення, а й окреслити плани та напрями роботи на наступний рік. На цьому тижні провели фінал та нагородження команд відкритого міського кубкового турніру з волейболу в рамках фестивалю спорту «Незламний народ незламної країни», присвяченого Дню вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. У змаганнях взяли участь шістнадцять команд із закладів освіти Кам'янської громади та району. Спорт об'єднує, виховує силу волі та характер, цінності, які потрібні нашій країні. Працюємо далі.